Доброго ранку. Тут вісім тридцять. Це в мене зимові часи, будемо казати, я ці часи переводжу. А <laughs> прийшов час, і цей годинник, який у мене на цій стіні, дивіться, бачите? Без двадцяти десять. Ну, е, цей трішки спішить на десять хвилин, але це зимовий годинник, і сьогодні перевели всі годинники на час вперед. Тобто, якщо ми раніше, от Саша вставав на роботу в сім годин, то зараз він буде вставати по годиннику сім, а по внутрішньому шість. І ми так само. Якщо я вставала в шість, уже мене не спалось, то значить я вже в п'ять буду не спати. Учора, отак ми планували сьогодні зайнятися малиною, але ви бачите, що все планує тільки Бог. Дощ сьогодні. Ну, ми вчора трішки залили, о, зараз видно, і ви дивіться, вчора була в новій лінії, знову не взяла коліно, щоб заміряти, щоб там не вибивало оту дирку. Розумієте? Ляпає. І сьогодні ми планували е, підживити полуницю, клубніку, але така погода, що нічого не вийде. Нічого не вийде. Вітерець і дощ. Тільки-тільки закінчилася тривога, дуже була велика тривога вранці. Ну, це вже навіть і балакать про це. Ви бачите, що все ріже, ріже про це балакаєш, тому що ти вже до цього звик і від тебе нічого не залежить. А чого ти на вулиці, мам? Вже на свіжому воздухі завтракає. А я вчора, дивіться, он кинула. Так, зараз я одіну капюшон, щоб голова не мочила. Я друге хочу сказати. Ви подивіться, учора, учора в мене відео є, як я оце все полола, все. За ніч, що маленький дощик був, подивіться, як все піднялося. Ну просто вже, дивіться, які нарциси, які тюльпани. Царська корона ця, яка здорова стала. Трава позеленіла. Ну, вчора ми, Саша, з'їздили так, як кажуть, як придурки оті. Чого не подивитися траву посадочну, по чому? Чого не подивитися те, що дійсно ото коліно. Бачите, упали вони просто, це ж не годиться, вони ж будуть, хай отак стоять. О. Красота. А груша як набубнявілася. Дивіться, скільки цвіту буде. Вам видно? І яблунька. Я вчора там подивилася, треба просто... Ух ти! Я вас вітаю! Перший тюльпан уже зацвів. Хе-ха-ха. Добре як. Приятного аппетита.
Мгм.
Мама вже за...
Спасибо. Доброго ранку, велика родина, подписчики Алли Ковальчук.
<laughs> Бачиш, вона екрану...
Хотіла їсти і встала і їм.
Правильно їж. Правильно все. Правильно все. Тут теж, бачите, яка калюжа в нас здорова. То я й кажу, що тут нічого не росте. Я думала сьогодні тут обкопати і посадити кріп, отак кинути, воно б там щось виросло, поки місь листя немає. Але Будемо щось робити сьогодні. ма- Та сьогодні ж неділя, чесно кажучи.
Лежіть сьогодні.
Лежіть та не лежиться. Ой, уже, знаєте, так, вже все повідмикали, вже е, ці не працюють, вже все. Так, зараз я на сніданок. Це в мене стоїть карбонару буду готувати. У мене така щековина копчененька трошки була.
Алла, ти я хотіла сказала, добавлю, там много так галушек. Ти ж галушки любиш?
А ти що додавала?
Ні, то ти, то ти мало показала, мало.
Ні, там, там учора ма... Ні, тут учора мало галушок.
Ой, то тобі показало, що вони мене.
Та ні, я колотила, колотила, мало було.
Ось возьмеш. Я еле насипала собі.
Да?
Ага, ну я галушки не... не...
Странно.
Доброе утро.
Добре утро, добре.
Добре утро. А чого ти вже встав? Я ще ж тебе не звала на сніданок, Сань. Дивіться.
Надо, наверное, включить.
Не надо, ти що, шутиш? Не надо. Уже все, отвикайте. Деньги економимо. Вчора купила таке какао, зараз на нього е, сімдесят п'ять гривень. Непогане, таке, як тьоть Надя присилала.
Я...
Там внутрі. Оце я вчора, тільки я багато його не сиплю, тому що.
Це я забираю, діти.
Ма, йди на кухню їсти, ти що, здіваєшся над над?
Я ще. Та ні, мені там хорошо. Алла, оце я забрала баночку, цю тут трошки налила собі чай.
Без ко- Забирай. Компот. Ну, молодець. Так, Санька, сейчас я хочу... М, Свойка.
Знаешь, что я хочу?
Ні.
Яйцо жареное.
Я сейчас так і хочу це зробити, Санька, да.
Да?
Сейчас я так це хочу зробити. Салатик у мене є.
Так что на вот этом, что ли?
Ні, ні, то я карбонару буду. Бери сковородку свою любимую. Так, я зараз ось вчора купила, вже не заморажувала е, хвост, хвостик, господі. Е, оця рулька говяжа така хороша. Дивіться, маленька кісточка для першого. Ну, просто замечательно. сімдесят п'ять гривень коштує. Так, я за що балакаю? Я хочу, ось у мене ковбаска тут є, ковбаска, як русановська. Зараз ковбаску підсмажимо і потім яйце. Яйце, райце.
Да сколько ты штук яиц будешь?
Два. Два буду. Молочко. А й оцей сирок потрібно. Я сьогодні хочу, хочу приготувати десерт. У мене є, ну, цей сир, я, цей сирочок хороший, дуже хорошо тянеться. Іду, йду, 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 йду. Не, не закривай, не скажи, я йду. Йду. У мене ось є сир. Я купувала оцей ось дев'ять відсотків. А це цей домашній, то ми його ж, я його тільки ми так їмо. То я приготую. Я давно цей вже рецепт бачила у Любані. Та ніяк його не, не зроблю. А це зроблю. Я трішки поєднаю, і як запіканка буде е, творожна, і там ще якесь тісто добавлю. Коротше, сьогодні оце приготую дощ, тому що до чаю тільки куплені пряники.
Все, готую. Зараз у мене там є огірочок і зелень. Нічого, е, е, нашарабом, потім олівкова олія, все, трішки солі, все, і достатньо. Це я встала готувати, чуєш? Санька вже став готувати. Він хорошо яєчню готовий. Санька, зараз наріжемо ковбаску, так, тако такими, знаєш, пластинками. Ні, давай колбаску отдельно поджарим, Сань. А потім яйцо. Я хочу такі, щоб вони були прямо такими, оце, як оце вона нарізана, пластинками. Зараз це я помию. Ага, ми зараз підсмотримо. Треба так качати масло. І Саня каже, я, він не вибиває на дуже гарячу. От вона нагрілась трошки і достатньо. А ми, а я на таку гарячу, що вообще, що це у нас тут таке? Ага, це, а внизу що?
А така капуста.
А, капуста у нас ще є, да?
Я думала, то ну.
Яйця п'ятдесят сім, самі дешеві. Так, шістдесят, шістдесят чотири. Хто на що гаразд, як кажуть. Ага, отакими кусочками, да-да-да-да-да-да.
Селяка чи порізати їх пластинками?
Ні-ні, отак хай буде. Отака, бачите, яка русанівська. М-м. Целяка. Отак підсмажить. Зараз у нас в магазинах акція на молокію, масло. сорок вісім гривень. Смачне масло. Так, добре, пішла я готувати салат. А то Саша готує, я заглядаю. Хвилини готово. Дивіться, сирок, авокадо додала сюди. Зараз наршарап. У нас сьогодні якось мама вже поїла посуду миє, а ми ще тільки збираємося. Отак. Це тут дасть і солодість, і кислинку. Далі солі не буду, це такий здоровий салатик. Соєвого соуса трішки. У мене отакий. Я вам вже казала, що я купую трішки дорожче, але він якісніший. І оливкова олія. Я не дуже полюбляю, але Саша любить оливкову олію, тому все. Перемішую, смачний салат готовий. Санька насипав собі цього міксфікса з молоком пряженим. І зараз сідаємо снідати. Вчора купила в магазині, одне з'їла, Санька ні, пісне, пісний такий тортик. Ну, нічого. Таке, знаєте, пісочка на, ну, на рослинній олії, креми із манкою. Я з дівчатами вчора розмовляла. Тому що я раз купила, я ж не знала, не написано. Думаю, ну що таке несмачне? Думаю, що вони таке зробили? А воно просто-напросто пісне. Тому, а це нічого. Я свій шматок з'їла, Саша ні. Хто не успів, тот опоздал, да, Саня?
За що?
За це.
Ні.
Ну і правильно. У нас ось є. О, бачите, вони вдвох полюбляють сухарі їсти. Так, беру хліб, тому що без хліба ми нікуди.
Никуда не деться, как в песне в той. Так, зачиняємо ці всі.
Я пішла, потім прийду посуду, щоб не мили, пішли, щоб віддихали.
А може, а ти пила вже чай, да?
Да, я випила з баночки, а я брала сухо.
А чого ти не брала ні пряник, нічого не брала? А, я забула, ти сухарями, да. Хорошо, давай. Все, чао, бамбіно. Приказання почули. Указання. Запрошуємо вас на сніданок. Який сніданок смачний. Подивіться, як яйце Саша жарить. Дивіться. М-м-м. І ковбаска, і салатик. Все, запрошуємо, сідайте з нами снідати. Так, поснідали. Ви знаєте, і робота є. Можна було б. А я думаю, де я діла ці штуки? Я вимила вікно, квіти ці вже винесла. Дивіться, яке прямо як нове. Так, в'яточки, серветочки. Цю сюди одну, сюди щось поставлю на цей, а цю сюди. Оце ж так понакуповували цієї посуди. А кому і переставляєш туди-сюди. Хай стоїть тут. Ми б могли з мамою вже оце все віддвигати і мити, вимивати. Але сьогодні неділя, не хочеться. На роботу, і ми з нею відвинемо. А вчора, вибачте, будь ласка, е, ото сюди на WhatsApp присилають фотографії, і оце воно все виключається. Скільки раз кажу, що не потрібно, не потрібно. Ноччю. Так, далі. Е, скумбрію. Купила вчора скумбрію, хочу запекти. Ну, я вам рецепт покажу. Хоч, знаєте, я буду готувати і покажу рецепт для тих, кому це цікаво. Тому що всі хочуть зараз скандали, зараз розмовні. Зараз блогерам не потрібно нічого, не готувати нічого. Розмовляй, і будуть і перегляди, буде все. Але я буду готувати для себе, мені завтра на роботу щось Саші треба давати, тому скумбрійку запечемо. Так, я, бачите, злила і знову така піна. Зараз я зберу і хай собі ця кістка вариться потихеньку. Ну що, зараз я, як аж вікно таке світле стало, бо поприбирали ті всі гармидери. Зараз я, мабуть, що в мене тут є в холодильнику. Знаєте, чому я надумала готувати оте з сиру? Дивіться, сметана одна почата, сметана інша почата є. Ну і цей сир. Ну, яйця є, тому приготуємо. То я ж на роботу Саньки, наче чайок будемо пити. То я оці пряники купила, знаєте чого? То що на них зараз вони так стоїли оце двадцять чотири гривні, отака упаковка, а зараз вісімнадцять. І вони такі свіженькі, гарні. Так що то купила.
Так, нема де заряджати телефон, тільки тут у мене на, на кухні. Ну так, так у всіх. Так, добре, зараз я подумаю, що мені робити. Зорієнтуюся і буду робити. Уже пів на одинадцяту, але ти відчуваєш, що ще пів на десяту. Організм поки що. Оце тому я й кажу, що дуже-дуже страдає організм від оцих переведень часів. Кому вони потрібні, що воно економить, не знаю. Ну, якщо роблять, значить так надо. Я вважаю. Заходь, ти мене ждав чи чого ти?
Да.
Тю. А чого ти там ждав? Я ж... О, висіли там? Вона сюди вже їх опять повісила, цих свиней. Забиває трошки, бачите, сюди водичка, як дощ іде. Забиває. Я вам показувала, що у нас тепер ж тут вода є, вже Санька включив усе, ага. Не так то про... Шлангу треба оцю знайти синю, що тут мить. Оживає. Як би ти не поливав, все-таки як дощ іде, це те, що Бог дає для природи, для всього. Боже, як гарно, що ми тут оцей навіс зробили, ребята. Ну просто, гляньте, сухенько. Дощ іде, а ти сідаєш тут і сидиш. Тільки оце погано, бачите, ось, тільки помили, ось, сліди цих гадів. Опять надо мить. Ой, Боже, Боже. Отож я проти того, що порозводять, а кормить не хочуть. І тиняються вони, хоча коти, вони тиняються всі, дома, дому не держаться. Ну, всі вони в нас тут, не знаю чого. І в нас і кішки немає, і... Ви бачите, як я ось сижу у дворі, а отак, подивіться, по тій полосці оті. Отож там наверху полоски іде дорога. Оце настільки ми в яму ввійшли сюди. Тому що тут раніше було болото, потім ці ділянки роздали, і воно сідає, сідає, дорогу то насипають, насипають, а ми все в ямі, в ямі, в ямі. Якщо взяти той перший фундамент, який він ото перший, бачите, то ж другий вже зробив Саша і Діма, то у нас вода була, ну, ну весь час тут по коліна води стояло. Тому це все і зробили. Вчора подивилася садовий мор, в нов... мор, вар, господі, мор. <laughs> Садовий вар е, в новій лінії. Такий шматок п'ятдесят шість гривень. Ну нащо мені такий? Мені маленьку коробочку треба в такому магазині спеціалізованому купити. І не купила. Там надо, я вже думала, трішки ось буде сухо, я там трішки отак підковерну, оброблю там перекисю водню і замажу, у мене є медицинський клей. Це я там, що на яблуньки отам. Вона мені не дуже подобається, але красиві такі яблука, але вони м'які. Зараз піду позвоню своєму Саші брату. У нього є знайомий, то я бачила у Вадіма, брата свого, у мене багато братів, який, ми як їдемо на рибалку на Ринковське, вам весь час показую їхній садок, які там груші, які там яблуні. І вони купляли там, Саша знає у кого. Так ми хочемо, бо Саша ж не може. Він не може заспокоїтися, він все-таки хоче абрикосу. От він хоче абрикосу, хоч ти лусни. А я знаю, мені що-то на Вайбер прийшла Агромаркет, да. Йо-моє, які там кущі, які я вже, я вже почала виписувати. Думаю, це замовлю, це замовлю. Такі декоративні, як очерет так цвіте. Ну, дорого, по чотириста гривень, по, по триста шістдесят. Не, там треба заходити. Думаю, от добре, мене спасло. Не буду, <laughs> не буду замовляти. Тому що треба заходити на сайт, вітіля. Думаю, от слава Богу, Бог відвів. Так, добре, йдемте. Вон, бачите, квіти винесла. Хай, може, може такий стрес буде, що тепло, тепер дощ. Вон вони стоять на мангалі. Хай, можливо, зацвітуть, тому що в мене вже терпець вривається. Ну, а крокуси вже все. Життя їхнє закінчилося, вони вже опускають голови. Роза дуже відкриває свої пагонці. А я вчора таки не полила оцю, оцю квітку, треба поставити, хай її полє. Бо тут же ж не, сюди не... А ні, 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 полила, мама, мама полила. Бачите, тут не... Дивіться, як завісила. Ну, для котів хованка. Хай займається. Подобається, хай займається. Чим же ж треба займатися таким, щоб... А вона прийшла, ой, що вже посуд помили, пішла. Так як обіділа. Скажу, мам, ну, звісно, помили, що ж. Ви любите слухати, як розмовляє дощ?